Легкий бульйон з манними кльоцками. Будемо бульйон варити з двох спинок курячих і стегна. Зараз я буду збирати пінку. У мене вже закипає, обов'язково пінку, щоб бульйон був чистий. Додаю сіль, чорний перець горошок кидаємо, кальраба, морква, петрушка і для пікантності перчик свіжий я даю ще. Кусочок цибульки, один чесночок. Робимо манні кльоцки. Так, одно яйце, нарізаємо пучок петрушки. Моя взбивалка і взбиваємо яйце. Взбиті яйця додаємо дві з половиною ложки манки. Додаємо петрушку, кидаємо картоплю. Суміш стояла півгодини, робимо кльоцки. Вариться разом з картоплею хвилин п'ятнадцять. Бульйон готовий, набираємо. Всім смачного!